Газ, вибухонебезпечно. Та ходити заборонено. Палити заборонено. Камінням кидати заборонено, але вибухонебезпечно. Але я, певно, рискну піти. Хоч зараз може бути і міліція. Що, дощ паде, а ми йдемо. От таку погоду. По таких трубах. Чесно кажучи, стрьомнувато трохи. Взагалі дуже стрьомнувато. Думаю, нас ніхто не виде, але це реально так як по-сталкерськи. Тут навіть хтось ровером їхав. <laughs> Реально, дивися.
<laughs>
Я би сказав, хто це такий. Ні, це реально. Ніхіра сі, так нормально видко.
Сука, далеко паль. Ой. Ти запікай.
Та як можна ровером потім їхати? Я не розумію, яке може бути дурне треба бути би.
На бріку?
Ні. Все, ризиковано далі йти. Але справді, ніякої, ні охрани немає, нічого. Треба робити то все пошвидше, бо далі я вижу і ровером їхав, але далі ризикувати не буду. Просто оцю сітку просто перейду і все.
І сітку хотіли спиляти. Болгарку.
Сітку хотів спиляти, але не вийшло. Все, далі трохи стрьомою йти. Далі дуже ризиковано. Але нічого, зато видко файні краєвиди. Ну, скоро буде звідси йти. Можна і перейти на другий бік ріки, але то буде довго і дуже стрьомно.
Ближче до вечора.
Ближче до вечора, так. Можна ще зараз спробувати на ту трубу полізти. А для тих, хто хоче знати, де ці труби знаходяться, координати на... А за краєвиди, правда, дійсно відкриваються доволі чудові. Що ж, буде світліти, будемо лізти от на ту трубу, що найдальше. Сходити стрьомно, але є такі, що взагалі тут ровером їхав. Я розумію, таке можна бути дурним, якимось придурком ви ровером їхати. Ото я хотів би трактором поїхати, але навіть буде видко. Люди, які придурки їхали ровером. А з такого бачу, що хтось падав. Ось такі шви. <coughs> Дійсно, той з ровера. Палити або зварювати, бо тут щось небезпечно для життя. Але <coughs> це безплатна дорога в Європу.
Трубі.
Якщо хочете подивитися, яка дорога в Європу, подивіться на це відео.
Чесно кажучи, трохи стромновато. Кругом машини їздять. Можуть нас палити. І здати ментам. Ай, ну нічого. Ідемо до дороги в Європу. А треба якось сюди ще вилізти на дорогу в Європу. Чи так же само, як Україна намагається отримати безвіз. О, якраз спеціально для безвіз. О, все, дорога в Європу є.
Стань на намальовано худий.
То пані Тусовечка написала, от, дорога в Європу, українська культура. Кулик, якийсь там, не буду читати. Труба повністю списана всякими нецензурними словами. Зате є гарні краєвиди. Я який раз говорю. Нічого. Йдемо далі.
Чесно культурі.
Ну тут вже стрьомновато йти. Висота вже доволі така висока.
Я б у камуфляжі пробігся по цілій трубі знову ж.
Ну, ага, камуфляж ТШК, та? Так як он <laughs> шпульку бігає. Бо теж не шпулька бігав у літі. <laughs> ТШК, такий здоровий, накачаний.
І твої дідо перейдеш на дивись, можеш йому привіт передати.
А, Олег, передаю тобі привіт. Олег Гриценко, я що. Так, йти далі чи ні?
Який би
Далі, дорога в Європу. О, вже трохи стрьомно. Стрьомно, коли ти над рікою Лімницею, десь на висоті, ну, десь на висоті другого поверху.
І під'їздив у УАЗик ментом.
І під'їде Бобік.
Я тобі тут мав так знімав тему.
Трохи страшновато. А я ще чогось у формі нової пошти. Не знаю навіть чого.
Так без роботи їхав.
Нічого. Та якої роботи в сраці?
От хлопці так фоткали цю саму на Дністрі там.
Трохи страшновато. Давай, йди, йди, йди. Не дністеркай тут.
А.
З хлопцями. От ріка. Ну то вже прикольно стає. Я чую вже сигналізація, певно, вже міліція вже, певно, сюди добирається. Уже хтось, певно, подзвонив. Вже якась бабка стара вже настучала на нас.
Ми хлопці з Бандерштату. Потім.
Ні, але прикольно, якщо щось хочете поїхати дорогу в Європу, то приїжджайте сюди. Прямо в Європу. От Лімниця. Все посихало, поспалювали. От така екологія на річці Лімниця.
Зараз там співай саксофон.
До речі, ці труби виходять у Богородчанах. На ріці, забув, як називається, Бистриця Надвірнянська, здається.
Бля. О.
О, тут ще прикольно стоїть. Ого. Іди.
Нам через нього немає йти.
Давай тут передишка. Ніколи не подумав, що лімниця така велика. Якась лімниця у рівні набагато менша.
Щось пилити пробував.
Та пробував, все, давай йди. Трошки давай, то взагалі дуже стрьомно.
Десь.
Тут взагалі дуже стрьомно.
Чесно, ми крізь перейшли.
Бляха-муха, як тут стрьомно. Я не знаю, але адреналін зашкалює. Руфери, не доруфери, слухайте. Якщо хочете адреналіну, приходіть в село. Ну, точніше, не село, а місце між Перегінськом і Річнятином.
Ми вас тут чекаємо, тут. Тут.
Ось тут. От вся вона, велич, велич річки Лімниця.
Блін, бомбовіці камінь кинув був річ. Нам ще годину додому ще.
Краса горган. Українських Карпат.